тридцятого вересня ми відзначаємо Всеукраїнський день бібліотек. З цієї нагоди ми запросили директора комунального закладу «Централізована бібліотечна система» міста Горішні Плавні Олену Дудко. Я вас вітаю сьогодні в нашій студії.
Вітаю вас.
Зі святом вас!
Дякую.
Це дійсно свято, тому що зараз бібліотека, як на мене, стала трохи ближчою до читачів, до людей, до тих, хто ніколи не був в бібліотеці, але все ж таки прийшов до вас. Розкажіть нам, будь ласка, про сьогоднішній день, чи готуються якісь заходи і взагалі, що для вас Всеукраїнський день бібліотек?
Ну, насамперед, я дякую, що ви запросили мене зараз до цієї розмови. І хочу привітати всіх з святом, тому що День бібліотек – це не тільки свято бібліотекарів, це свято, я вважаю, вообще всіх людей нашої країни, тому що, думаю, навряд чи знайдеться хоч хтось, хто не тримав в руках книгу або не слухав в дитинстві казочку. Так, тому це наше спільне свято, свято книги, свято інформації, свято дозвілля, свято розвитку, свято духовності, культури. Тобто все, що тільки може бути в книгах, це все дуже позитивне і це все є про розвиток. Тому я дуже щаслива, що пропрацювала певну кількість років в бібліотеці. Хочу сказати, що наша бібліотека, вона дійсно зараз інша. Ну, насамперед, це вимоги часу. Зараз бібліотека просто про книги вже не буде працювати і не буде цікава нашим читачам. Але я хочу сказати, що ми, наш колектив, ми вважаємо, що перш за все, все ж таки це книга. Тому що без книги я взагалі не уявляю життя людини. Людина, яка читає, вона вчиться мислити, аналізувати, вона думає, а ця людина вже, ну, потенційно нормальна людина, <laughs> умовно кажучи, вона, мабуть, менше помилок зробить в житті, мабуть, їй легше буде приймати якісь рішення, і взагалі вона більш інтелектуальна і більш цікава для себе і для інших. Це саморозвиток і духовний розвиток, культурний розвиток, це дуже важливо. Але крім книги, наша бібліотека в Горішніх Плавнях, я вважаю її зараз сучасним простором. І е, тут ми не тільки можемо пропонувати людям інформацію, нашим жителям міста і е, нашої громади, але і е, безкоштовний інтернет до уваги наших е, користувачів. Ми е, думаємо про те, як зробити дозвілля наших містян більш змістовним і цікавим. У нас є такий чудовий простір, як культурний центр, і на базі цього центру у нас кожна родина може знайти те, що їй цікаво. <laughs> Хтось приходить на лекції з мистецтва, хтось на освітянські лекції, хтось приходить на майстер-класи, яких у нас безліч, і е, малювання, і хендмейд, і нейрографіка, і все, що тільки люди бажають, які нам висловлюють свої побажання, ми знаходимо можливість це робити і запрошувати їх. Дуже багато дитячих у нас заходів. Я просто пишаюсь нашою дитячою бібліотекою, яка у нас відділ відкрився в минулому році, реконструйований. Він чудовий, він настільки креативний і в той же час дуже уютний, атмосферний. До нас дітки прибігають і за книжками. Після уроків вони прибігають, просто вони там, в них своя тусовка, <laughs> вони грають в настільні ігри, вони дивляться журнали, вони переглядають книги, вони просто проводять час, спілкуючись. І це дуже класно, бо ми завжди до цього прагнули, щоб бібліотека була не закритим місцем, де просто взяв книжку і пішов, а місцем, де людям буде класно, комфортно, зручно, і вони будуть, вони знають, що в будь-яку хвилину вони можуть сюди прийти, просто сісти на диванчик, поспілкуватись, ніхто не буде їм заважати, і все буде чудово. Тобто те гасло, яке було раніше, я пам'ятаю ще в мої часи, в бібліотеці має бути тиша, це вже зовсім не актуально. Як на мене, чим там голосніше, тим мені краще, цікавіше, бо я розумію, що дітям тут класно, якщо тут голосно, вони сміються, вони бігають. У нас є дискотеки навіть були дитячі. Ну, тобто це цікаво і дітям, і нам, і це нам не дає якось застаюватись в нашій роботі. Треба постійно щось шукати, щось нове, щось цікаве, тому що зараз, звичайно, вимоги у людей також зростають. Інтернет дає дуже багато можливостей, але я не думаю, що ми є конкурентами, чи вони нам конкурентами. Ми е, <laughs> нібито два світа паралельних. Я думаю, що люди, людина сучасна може знайти цікаве і у нас, і там. Ну, тобто, аби тільки людина прагнула дійсно розвиватись. Тому я вважаю, що на сьогодні наша бібліотека, вона сучасна, креативна, вона шукає нові форми і методи, і вона змінюється і зовнішні, і внутрішні її наповнення, її роботи також змінюються. Я хочу подякувати міській владі, зокрема Дмитру Геннадійовичу Бикову, бо це його була ідея і культурний центр, і дитяча бібліотека саме ось в такому форматі, і ми цим просто пишаємось. Коли до нас приїздять люди, читачі у нас є навіть з Кременчука, які приїздять до нас і кажуть: ого, Боже, Боже, у вас така бібліотека, у нас такої нема, бо все тут, все, тут все є, вони просто шоковані. Ну, це я, наприклад, Кременчук, є інші жителі. Зараз же, ви знаєте, у нас багато є людей-переселенців.
І вони також є нашими читачами. В минулому році їх було більше чотирьохсот, це і діти, і дорослі. Ми записуємо їх, ми їх обслуговуємо, бо ми з першого дня прийняли таке рішення, що людина не має бути відлучена від книги інформації тільки через те, що вона виїхала з свого місця проживання. І це, ну, це невірно, коли бібліотеки не дають можливість людині брати книги в іншому місті. В цій ситуації війни це невірно. І ви знаєте, бувають, звичайно, різні випадки, але взагалом книги повертаються, люди приходять, дякують, спілкуються. Тобто я вважаю, що це не помилка, а вірне рішення обслуговувати людей саме внутрішньо переміщених осіб. Ну, а наші люди – це наші, вони взагалі наші рідні. Вони люблять нас, ми любимо їх і знають, що вони сюди йдуть як додому. Все, що можна їм запропонувати, завжди пропонується і робиться все, що, щоб було комфортно. У нас працює багато клубів за інтересами. Вже багато років якось ми цю роботу вистроїли. І зараз е, люди кажуть, що вони вже не можуть дочекатись цього дня, коли в них зустріч. Ну, для них це дуже важливо. У нас є чудовий клуб «Орігамі Мрія». Андрій Рубан. Я називаю їх волонтерами, бо вони працюють на добровільній основі, але вони зацікавлені. Там у Андрія, до Андрія в цей клуб ходять і діточки там з семи років, і дорослі. І це вже такий, ну, скажімо так, стала кількість людей, які завжди є, і до них доєднуються в тому числі люди із інших міст, які зараз проживають у нас тимчасово. Він завжди шукає щось цікаве, він дуже цікаво розповідає про орігамі. І це те, чим він живе, це його хобі, до якого він ставиться дуже серйозно. Він молодець і, і ну, така творча людина. Віра Журавель у нас веде ем, клуб літературну студію «Слово» і клуб «Пенсалон». Тобто і навчають писати, і читають тих, хто пише. Це теж дуже цікаво, багато людей туди ходить, вони дійсно працюють, Віра Миколаївна дає їм домашнє завдання, вони підбирають рими. Ну, тобто це такий працюючий, <laughs> можна сказати, практикуючий клуб. І, можливо, когось з них ми вже побачимо колись як авторів книг нововиданих. У нас є креативний клуб «Фотокухня». Мабуть, ви знаєте, вони всі дуже творчі, в них завжди якісь є цікаві бачення, в них якісь цікаві проекти, кожне засідання в них не схоже на попереднє. Ну, це класно, що в них є такий простір, і я думаю, що це класно, що в нам, в нашому місті взагалі є такий клуб, який так багато цікавого робить. Да? Ну, для, в тому числі і для міста вони багато роблять і благодійних фотосесій, тобто вони також наші. <laughs> Є у нас клуб «Рукодільниць», це чудові пані, які вміють класно вишивати і вишивають професійно, а не просто аби як би я мала можливість порівняти. Я прийшла до висновку, що наші рукодільниці просто преміум, їх роботи преміум класу, вони молодці. І що мені подобається ще в наших клубах, що вони підтримують бібліотечні проєкти. Якщо ми йдемо на фотосушку, з нами йдуть і рукодільниці, з нами йдуть і Андрій з орігамі. Тобто вони завжди в наших проєктах, де є можливість, вони беруть участь. Вони не самі по собі свої, як їм тільки зручно, але вони підтримують і бібліотеку, і беруть участь в якихось міських таких проєктах. Молодці. Є у нас пісенний калейдоскоп, куди збираються любителі пісні, вони просто співають народні українські, не тільки народні українські пісні. І е, <laughs> у нас, коли люди проходять коридором, раніше, боже, у вас тут ще й співають, кажу, там нас тільки ще не танцюють, все інше у нас вже є. Тобто, дійсно, багато чого там у нас відбувається. І це...
Але я думаю, навіть якщо хтось прийде і скаже, я можу вести танцювальний кружок, то, <laughs> мабуть, і затанцюєте в бібліотеці.
Та, хай тільки прийдуть, ми будемо про це думати. <laughs> Да, да. Ну, тобто ми підтримуємо творчих людей нашого міста, і вони знаходять тут місце, де вони можуть своє творче бачення якесь розвивати і вкладатись. А для нас це класно, бо ми хочемо, щоб в громаді було цікаво. І для цього є бібліотека як центр культури і творчості, можна навіть так сказати, не тільки освіти, культури, але і творчості зараз.
Те, що зараз бібліотека – це сучасна бібліотека, це не просто місце, де зберігаються книжки і інколи видаються, це от такий справжній простір, видно за кількістю відвідувачів бібліотеки.
Ну, скажімо так, ми відвідувачів на сьогодні важливо, що ми їх не загубили, це також велике досягнення, тому що ви розумієте, що під час війни багато людей взагалі виїхало. Але до нас, завдяки тому, що ми просто так стало, стало гарно працюємо, похвалю самі, похвалимо самі себе, да? І до нас же приїхали ще люди, то у нас кількість читачів не змінилась. Але я наголошую на тому, що зараз невірно ставити акцент тільки на кількості видач, книговидач, кількість читачів. Я вважаю, що важливо просто бачити, яку роботу веде бібліотека, що вона робить, окрім видачі книг. Знову ж повторю, що для мене це найперше важливо, бо це наша перша функція. І мені дуже важливо, щоб люди читали як, не тільки як бібліотекарю, але як людині, бо я дуже хочу, щоб люди читали. Вважаю, що це дуже важливо. Але Стільки всього можна ще знайти в бібліотеці, якщо...
Ну, тобто не всі відвідувачі є читачами. Якщо, наприклад, людина прийде на мистецьку лекцію, це теж класно, це теж заслуга бібліотеки, тому що в бібліотеці вона проводиться, бібліотека її організовує, бібліотека є медіатором між слухачами та тими, хто цю лекцію читає. Тобто це вже дуже багато роботи і це вже круто.
Да, да, це дійсно ми заклад... це дійсно велика робота, яку не видно. Це робота за лаштунками. І взагалі робота бібліотеки, бібліотекаря – це за лаштунками дуже часто. Багато хто не знає, що це таке, але там насправді дуже великий об'єм роботи, який люди не бачать. Ну, всей цей об'єм роботи, який за лаштунками, приводить до позитивного вирішення вже, скажімо так, того, що бачать наші користувачі. Ми просто намагаємося, щоб всім було комфортно, зручно, і вони отримували те, що їм треба в нашій бібліотеці.
Видно, що ви любите свою роботу, що ви дійсно... Е- я не знаю, як би це пафосно не звучало, але горите, так, бібліотекою. А, тому що я жодного слова не вставила, ви буквально розповіли дуже багато цікавої інформації. Єдине, що я би попросила, проведіть, можливо, тим нашим слухачам-глядачам, які, ну, так сталося, що не були в бібліотеці, таку невеличку віртуальну екскурсію. Тобто от людина прийшла в бібліотеку вперше. Куди вона може піти, що вона може побачити? І я знаю, що централізована бібліотечна система – це вже говорить не про одну бібліотеку.
Ну, якщо ми говоримо сперш, вперше про центральну бібліотеку, то коли ви заходите в хол сьогодні, ви побачите нашу чудову, як мені здається, бібліотечну фотосушку. Це вже той бренд, який закріпився за бібліотекою, ви знаєте. І зараз ми вирішили, чому ми не можемо похвалитися своєю роботою, показати роботу бібліотеки. Тобто зараз там, мені дуже цікаво, ви побачите і працівників, і тих, хто до нас приходить, фотографії з наших заходів. Це, ну, мені здається, це цікаво. Я запрошую всіх. Перший зал, який ви зустрінете, коли заходите в нашу бібліотеку Центральну міську, це відділ дитячої літератури. Це той, про який я казала, що він дуже цікавий, креативний, шумний, новий, сучасний і атмосферний. Тобто, будь ласка, якщо ви хочете подивитись сучасні українські книги і побачити, як проводять час діти, ми запрошуємо вас туди. Далі, якщо хочете, можете привітатись з директором, завжди рада бачити. <laughs> І далі ви попадаєте в читальну залу. Читальна зала, вона залишається традиційною, тобто там є література, яка в одному примірнику є в бібліотеці, тому вона зберігається в читальному залі.
І як не дивно може це звучати, але у нас люди сидять в читальній залі, дійсно працюють, беруть і періодичні видання, і е, книги, і працюють з ними до цього часу. Хоча, казалось би, що зараз все може бути в інтернеті, але ні. Паралельно є е, інтернет-центр, який надає безкоштовні послуги інтернетом. Хто не хоче користуватись печатним виданням, будь ласка, може звернутися до інтернету. У нас є там чотири комп'ютери з безкоштовним інтернетом. Далі відділ абонементу, той, який найбільше, звичайно, люди знають. Це книги, які даються додому. Досить він великий, і е, у нас завжди там хтось є, хтось вибирає книжечки, і кожного дня я чую, що хтось заходить і каже, я хочу записатись. От, здавалось би, такий час, але люди йдуть і кажуть, я хочу записатись. Це нас дуже радує. Далі у нас є кабінети людей, які працюють за лаштунками, як ми кажемо, це відділ комплектування, методист, бібліограф і наш чудовий наш бухгалтер, і далі наш чудовий культурний центр. Це той простір, де можна проводити будь-що, і це буде завжди цікаво і креативно, і сама обстановка там така, що все, що завгодно. Навіть музичні вечори ми проводимо, бо там дуже чудова акустика і все продумано. Тому я пропоную всім, кому це цікаво, слідкувати за нашою сторінкою на Фейсбуці Центральна міська бібліотека міста Горішні Плавні. Ми завжди даємо анонс наших заходів. Насправді їх дуже багато. Тоді ви будете знати все, що у нас відбувається, приходите до нас щотижня. І я думаю, для всіх людей, кожна, кожен, кожен житель нашого міста знайде щось цікаве у нашій бібліотеці.
Їдемо далі з міста, я так розумію, куди?
А з міста ми їдемо в першу чергу в Келеберду. Келеберду, у нас там з'явився новий бібліотекар зовсім недавно, ну, десь півроку, але вона чудово вписалась. Я дуже рада, що у нас є ця, цей працівник Куляба Ольга Васильівна. Вона дуже творча, вона креативна, вона артистична, вона бере участь у всіх там виставах, концертних проєктах. Крім того, вона багато чого проводить в бібліотеці, вона розуміє цю роботу, бо вона бібліотекар за освітою і працювала до цього в Бердичівській центральній бібліотеці, зараз переїхала сюди за місцем проживання чоловіка. Тобто це класний бібліотекар і класна бібліотека. Вони дійсно добре працюють, я дуже задоволена. Далі Салавка. Там у нас працює Радченка Ніна Олександровна, це досвідчений бібліотекар, багато років вона вже в бібліотеці, але вона зуміла перестроїтись Вона зараз розуміє, які є сучасні вимоги до бібліотеки, вона їх витримує. Вона відкрила свою сторінку на Фейсбуці, вона показує свої заходи, проводить багато чого, такого душевного для людей, теплого. Тобто, ну, вона молодець. Я також, я взагалі хочу сказати, що колектив, який працює зараз, це чудовий колектив. Мені поталанило зараз працювати з людьми класними, які дійсно люблять свою справу, а я їх. <laughs> Далі ми їдемо із Саловки, потрапляємо у Солошино. Там у нас також новий, ну, просто Григора Бригадирівка зараз у нас тимчасово не працює, ми потрапляємо в Солошино. Також новий працівник, Середенка Віра Михайлівна, дуже класна, я щаслива, що вона з нами. Вона у нас і музейний працівник там в Солошину, і бібліотечний. Вона дуже завзято тепер взялась за цю роботу, наводить порядки в бібліотеці, вже провели, провела два цікавіших заходи про, по творчості Загребельного, якому вона дуже багато років дослідженню присвятила. Тобто дуже цікава, дуже творча, дуже освічена людина. Я рада, що такі саме люди приходять до бібліотеки. Тепер ми звертаємось в іншу сторону. Ми їдемо перше, у нас мікрорайон Нізи, там у нас працює Рон Людмила Семенівна. Хочу сказати, що вона набагато більше зараз розуміє в бібліотечній справі, дуже старається і взагалі намагається робити все, що можна, проводить заходи якісь спільно з громадою. Тобто, ну, така вона молодець. Дуже хочу похвалити нашого бібліотекаря другої філії Дмитрівки, Черевко Тетяна Миколаївна. Вона сама по собі людина така дуже відповідальна, і тому все, що вона робить, завжди гарно. Вона збирає, ну, дуже збирає дітей, проводить заходи для дітей, вона дуже відповідально до книги ставиться, до того всього, що вона робить. В неї також є освіта бібліотечна, тобто вона розуміє, що вона робить, і я завжди спокійна за цю філію, знаю, що там завжди порядок і робиться все те, що треба. <laughs> Є у нас ще філія в Кияшках, там працює Теплик Катерина, вона взагалі за освітою педагог, ну і цим все сказано, бо людина-педагог – це, як ото я кажу, солдат на всі фронти. Вони все вміють, вони все знають, і на них можна покластись. Тобто вона прекрасно освоїла наші всі специфіку нашої роботи, справляється, коли треба, ходить по селу, роздає книжечки людям, які не можуть прийти, потім збирає, слухає, дослухається, хто що бажає побачити, проводить якісь заходи невеликі, бо ну, бібліотека там має невеликий простір. Ну, тобто, взагалі, вони молодці.
Всі, хто у нас працює, це люди, які віддані справі. Просто за тих, хто проходив повз і вирішив, чи не зайти попробувати, що там та бібліотека, все одно вона там нічого не робить, у нас зараз таких нема.
Я обожнюю бібліотеку міста Горішні Плавні.
Дякую.
Це, правда, місце, де можна прийти і розслабитись, або чимось насититись, або взяти щось почитати, або щось подивитися, щось зробити. Це дійсно класний простір, куди просто навіть хочеться зайти і, як ви кажете, посидіти ви там у вас на диванчику, там дуже зручно. Ще я обожнюю нашу з вами рубрику, яка виходить щонеділі на дев'яносто вісім і чотири. Це наша книжкова поличка. Тому що, ну, я думаю, я така людина, що зараз такий вибір, і вибрати з-поміж тисячі, сотні тисяч книжок дуже складно. І там от послухаєш, блін, класна така цікава книга, треба обов'язково собі записати, треба обов'язково взяти. Тому що бібліотекарі, які ведуть цю рубрику, вони дійсно вибирають щось таке незвичне, щось актуальне, щось таке, що хочеться читати. Тобто, я думаю, якщо навіть на еф ем-хвилях вони так роблять, то прийти туди до вас, там взагалі кожен читач закриє свої потреби. Я вітаю вас із Всеукраїнським днем бібліотек і бажаю, щоб все таки залишалося душевно, креативно, сучасно. І дякуємо вам, що ви у нас є.
Дякуємо вам, бо завдяки вам ми є. <laughs> І ми дуже цінуємо те, що ви з нами, і ви, пані Маша, і взагалі наші користувачі, наші містяни, які ходять до бібліотеки, бо це, ну, наша, наша робота, це в першу чергу, але це і наше життя. Тому всім вдячна і хочу подякувати і ще раз привітати всіх зі святом. Хочу подякувати ще раз міській владі за підтримку. Де навіть в такий важкий час ми дуже відчуваємо підтримку бібліотеки, особисто Дмитра Геннадійовича, бо він людина, яка читає. І це для нас це дуже цінно. І це просто сразу це видно по бібліотеці. Хочу подякувати всім бібліотекарям за те, що вони такі класні, справжні професіонали і намагаються робити свою справу від душі, професійно і від душі. І хочу подякувати всім нашим читачам, користувачам, які приходять до нас. Ви наші. Я кажу, є бібліотечні люди. Ті, хто приходять до нас, це вже бібліотечні люди. Вони ніколи не скажуть, що книга не потрібна, бібліотека не потрібна. Вони знають, що це класно. Ви, мабуть, знаєте, що колись, це фразу, яку всі знають, що людина володіє світом людина, яка володіє інформацією. Я би додала тут ще від себе одне слово – і людяністю, бо інформація – це класно, Але треба, щоб ще серце прокладалось. Тоді б, я думаю, не було б ніяких проблем, які зараз ми, через які ми проходимо. Але ми пройдемо через всі проблеми і буде все добре. Хочу ще раз нагадати про те, що колись у Ейнштейна спитали, як зробити так, щоб дитина була розумна. А він сказав, відповів, що треба читати казки. А щоб ще була розумніша, читайте ще більше казок. Тобто, шановні наші батьки, не забувайте, щоб дитина розумна не тільки тому, що ви її навчаєте таблиці множення. Боже збав, нічого не маю проти таблиці множення. Але розвивайте дитину з народження, читайте їй казочки. І взагалі, ну, намагайтесь їй привити оце кохання, любов до книги. Але якщо ви самі не читаєте, це буде дуже важко. Починайте читати самі. Я вас запрошую до нас до бібліотеки. Мабуть, ви знаєте, що є такий дуже знаменитий і креативний англійський письменник Ніл Гейман, то він казав, що майбутнє людей залежить від бібліотеки, бо це уява, це фантазія у людини, яка читає книгу. А уява, мислення – те, що потрібно нам в будь-який, в будь-який час, в будь-який період життя. Тому запрошую всіх для бібліотеки, до бібліотеки. Ще раз всіх вітаю з цим святом. До зустрічі!